Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 6 по 8 січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Я відверто шокований погодою цієї зими. Перепади між морозними снігопадами і теплими сонячними днями стаються настільки часто, що вже навіть не метеозалежні люди почали відчувати погодні зміни. Маю для вас невтішну новину. Північні вітри несуть в нашу країну рекордне похолодання до -18 градусів. Найсильніше морози відчують мешканці трьох регіонів. Та є і добра звістка стосовно сонячної активності. 6, 7 і 8 січня не буде жодних магнітних бурь. Зараз я розкажу вам, якого числа і в яких областях варто чекати на сильні морози, а також детально проінформую про погодну ситуацію в період з 6 по 8 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, 6 січня, в північній частині України буде доволі холодно, але це ще не ті морози, які я анонсував на початку відео. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 10 до 8 градусів морозу, нічна мінус 14, мінус 16. В Сумській області холодніше, вдень мінус 11, мінус 9, вночі від 15 до 17 градусів нижче нуля. На Житомирщині в світлі години доби очікується від мінус 5 до мінус 3 градусів, в темні мінус 7, мінус 9. В Коваленках Житомирської області вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Київській області, а також у самій столиці, в денні години температура коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, в нічні мінус 6, мінус 8. Невеликий сніг завітає до мешканців усіх чотирьох областей північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Одеській області в денний час синоптики обіцяють плюс 8, плюс 10 градусів, в нічний від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бесарабії в світлі години термометри покажуть плюс 9, плюс 11, в темні від 5 до 3 градусів вище нуля. На Херсонщині вдень буде від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 5, плюс 3. В Криму в денні години очікується від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх частинах північного регіону України буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 6, мінус 8. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Рівненській області вдень мінус 5, мінус 3, вночі від 7 до 9 градусів морозу. На Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. На Закарпатті в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс 3, плюс 5 градусів. На Волині і Рівненщині очікується невеликий сніг. На Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області сніг буде мокрий і разом з дощем. На Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області хмарно і місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 3 до 1 градусу морозу. На Луганщині в денні години буде мінус 1, плюс 1 градус, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень буде плюс 4, плюс 6 градусів, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В усіх трьох областях східного регіону України буде хмарно і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, а в нічні мінус 3, мінус 1. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
В Полтавській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу нижче нуля, в темні мінус 5, мінус 7. В усіх областях центрального регіону буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. В неділю 7 січня у більшості областей очікуються дощові або снігові опади. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів морозу. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть від мінус 8 до мінус 6 градусів, в темні мінус 8, мінус 10. На Житомирщині в денний час мінус 8, мінус 6, в нічний від 9 до 11 градусів морозу. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і на Запоріжжі денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. На Кримському півострові вдень буде від 8 до 10 градусів тепла, вночі від плюс 7 до плюс 5. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс 6, плюс 8 градусів, в нічний плюс 5, плюс 3. В районі Бесарабії в світлі години термометри покажуть плюс 7, плюс 9, в темні від 6 до 4 градусів тепла. В Херсонській області вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх областях півдня України буде хмарне з проясненнями небо і литимуть доволі відчутні дощі. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денні і нічні години доби буде від 4 до 6 градусів морозу, у Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень і вночі мінус 3, мінус 5 градусів. В Івано-Франківській області синоптики прогнозують від мінус 2 до мінус 4 градусів в світлі і темні години доби. В Чернівецькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. І на Закарпатті в світлі години термометри покажуть плюс 5, плюс 7, в темні плюс 5, плюс 3 градуси. У Волинській і Рівненській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Мешканцям Закарпаття треба готуватись до відчутного дощу. В усіх інших областях західного регіону України падатиме сніг. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень і вночі буде від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів морозу, нічна мінус 6, мінус 8. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів морозу, в темні мінус 2, мінус 4. В Маріуполі вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 4 До 2 градусів тепла. В усіх трьох областях східного регіону України очікується мокрий сніг з дощем. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Дніпропетровській області вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України 7 січня очікується мокрий сніг з дощем. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Понеділок, 8 січня. Саме в цей день очікується дуже сильне, а в певних областях рекордне похолодання. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 13 градусів морозу, нічна від мінус 16 до мінус 18. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть мінус 11, мінус 9 градусів, в темні від 13 до 15 градусів морозу. В Сумській області в денний час синоптики прогнозують від 16 до 14 градусів з позначкою мінус, в нічний мінус 16, мінус 18. На Житомирщині термометри покажуть вдень мінус 12, мінус 10, вночі мінус 14, мінус 16 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 4, мінус 6. В районі Бессарабії вдень і вночі буде плюс 1, плюс 3 градуси. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі і темні години доби термометри покажуть від 0 до 2 градусів тепла. В Криму в денні і нічні години доби очікується від 5 до 7 градусів вище нуля. Мокрий сніг та дощ завітають до мешканців Одещини, Миколаївщини, Запоріжжя і Херсонської області. На Кримському півострові хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області вдень буде від мінус 11 до мінус 9 градусів, вночі мінус 11, мінус 13. На Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях синоптики прогнозують від 9 до 7 градусів нижче нуля в денний час, мінус 10, мінус 12 в нічний. На Закарпатті денна і нічна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу.
В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 9 до 7 градусів морозу, нічна мінус 10, мінус 12. На Луганщині вдень мінус 6, мінус 4, вночі мінус 5, мінус 7 градусів. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть мінус 3, мінус 1 градус, в темні від 2 до 4 градусів морозу. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В усіх трьох східних областях 8 січня буде хмарно і падатиме сніг. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів морозу, нічна мінус 8, мінус 10. На півдні Кіровоградщини вдень і вночі мінус 3, мінус 1 градус. На Полтавщині, Вінниччині і Дніпропетровщині в світлі години доби буде від 9 до 7 градусів морозу, в темні мінус 10, мінус 12. Хмарно з проясненнями і сніг в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.